Доброго дня, любі дітки! Відгадайте загадку і зрозумієте тему нашого заняття. Стало біло навкруги. Я натрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадайтесь, я, звісно, дітки, зима. Дітки, що буває зимою? Дерева голі, без листя, погода холодна, морозна, йде сніг, вітер холодний, колючий, поривчастий, небо закрите хмарами, похмуре, сіре, нерадісне. Що можуть принести такі хмари взимку? Так, дітки, сніг. З приходом зими все довкола змінюється. І повітря, і дерева, і земля. Тварини міняють колір хутра. Люди одягаються в теплий одяг. Дітки, давайте згадаємо ознаки зими. Снігопад, метелиця, мороз, ожеледиця, утворення льоду на водоймах, короткі дні та довгі ночі. Що це, що це всі кричать? Білі мухи он летять. Сніг. В чистім полі порожньо, наче всюди борошно. Тож не борошно, а сніг. На рилі заснув і ліг. Зайки-побігайки по снігу забігали. Проліски блакитні, мабуть, сняться снігові. Узимку опади проявляються у вигляді падаючого снігу і сніжних заметілей. Сніг дуже важливий для природи. Покриваючи землю, рослини, сніг утримує тепло і не дає вимерзати сплячій рослинності і зимуючим звіркам та комахам. При відлигах, коли стовпчик температури перебуває біля нуля, сніг стає мокрим і липким. Може йти сніг з дощем, а на дорогах утворюється ожеледь. При низьких температурах сніг стає сухим і пухким, а при снігопаді сніжинки повільно падають на землю. Дітки, завдання для вас з математики.
Якщо ми до однієї сніжинки добавимо дві сніжинки, то подумайте і скажіть, скільки буде сніжинок? Так, вірно, три. Якщо ми до двох сніжинок добавимо ще дві сніжинки, подумайте уважненько і скажіть, скільки буде сніжинок? Чотири. Якщо в нас було чотири сніжинки, і ми віднімемо, заберемо одну сніжинку, то скільки буде сніжинок? Так, вірно, дітки, три. Подивіться уважно на картинку з сніжинками і скажіть мені, скільки сніжинок. Так, дійсно, п'ять сніжинок на картинці. Добре, дітки. А скажіть мені, будь ласка, яка цифра знаходиться по сусідству з одиницею? Так, діти, двійка. А скажіть, будь ласка, яка цифра знаходиться по сусідству з п'ятіркою? Так, дітки, цифра чотири. І ще, діти, до вас таке питання. Уважно подивіться між цифрою два і цифрою чотири. Яка знаходиться цифра? Скажіть, будь ласка. Так, вірно, це цифра три. Ви молодці, умнички і розумнички. Дякую, дітки. До наступної зустрічі!